Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Генерал Віктор Хоренко після звільнення з посади командувача ес ес о поділився головними принципами своєї роботи та заявив, що не збирається гратися в політику. Він видав сім головних тез, які опубліковані на офіційній сторінці ес ес о. Військами з кабінетів не командують, не командують без досвіду. Щоб зрозуміти, як долати ворога, треба вбити принаймні одного особисто. Я вбив багатьох. Основна моя мета – боротися з ворогами України. Я не знаю, чи ви почуєте щось про мою боротьбу, адже я ніколи не робив цього показово. Та я боротимуся. Я не публічний, в політику не граю. Сенс мого життя – помста ворогам України, написав Хоренко. Він зазначив, що важко, будучи вожаком, покидати свою зграю. Та вовк може полювати наодинці. Головне, що завжди є на кого. Ворогів у нас вистачає. Єдине, про що він жалкує, не завершення операції ес ес о. Про що я можу жалкувати, так тільки про те, що я не завершив спланованих операцій, не підтримав тих, хто на мене сподівався. Та це залежить не від мене, хоча я не можу не відчувати відповідальності за своїх людей, заявив генерал.